Всім привіт! Мене звати Аліна, я йога-тічер та психологиня. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як вийти із режиму виживання і почати дійсно жити із насолоди, із бажання створювати і не існувати в цьому житті, а творити в ньому, створювати ту свою найкращу реальність, в якій хочеться жити, в якій хочеться перебувати, а не тікати чи старатись кудись там в соцмережі, в серіали і ще кудись зануритись, щоб просто ніби відмежувати себе від тої справжньої реальності, в якій ми живемо і яку ми самі для себе створили. Що взагалі таке оцей стан, режим виживання? Як він характеризується, як зрозуміти, що ви в ньому, щоб, спираючись на ось такі пункти, можна було дійсно усвідомити, що у мене це є, просто це прийняти і вже змогти перейти на наступний етап. Перше, на що одразу варто звернути увагу, це чи ви працюєте тільки заради грошей, чи вам подобається те, ким ви працюєте, як ви проявляєте себе в цій професії, і ви дійсно відчуваєте бажання, ви розумієте в цьому сенс і вашу мету, вашу цінність, вашу силу, суперсилу, яку ви можете здійснювати у життя саме через цю обрану вами професію або декілька професій. Зрозуміло, що вони можуть змінюватись, тому що не завжди якісь такі ваші таланти, ваші схильності можна помістити в межі однієї якоїсь професії. Це нормально, що воно там трансформується, що воно змінюється, але саме це ось самоусвідомлення, що я не обираю роботу заради грошей, а я обираю роботу заради того, щоб свої цінності, свою силу, свою мету здійснювати просто в межах обраної професії або професії. Режим виживання також є тоді, коли акцент іде на базові потреби. Якщо ми там згадаємо приблизно цю піраміду Маслоу, коли ви знаходитесь більше в нижній частині цієї піраміди і у вас на першому плані є банальні такі моменти, як безпека, як гроші, як їжа, сон. Тобто, ви не можете піднятись вище на якісь такі вже не скільки фізичні потреби, а скільки інтелектуальні, духовні.
Ось це такий теж важливий момент, який варто взяти до уваги. І інший момент, який у мене був прям такий, ну, найпроблемніший, можна так сказати, це стан довіри. Коли от режим виживання – це тоді, коли немає довіри, немає безпеки до світу і, відповідно, не можна розслабитись, бо виживання – це завжди напруга, це всередині напруга, контроль, тому що, да, ну, ми виживаємо, щось стоїть під загрозою наше життя, і тому ми виживаємо. Тобто це такий стан, коли ми постійно на поготові, да, якщо раптом що. І отут важливо, да, чи довіряєте ви собі, чи довіряєте ви світу, чи довіряєте ви іншим людям, чи ви ізначально налаштовані до нього негативно, або із опаскою, або із недовірою. Да, отут от прослідкуйте просто, як ви поводитесь протягом дня, протягом тижня, як ви реагуєте на певні ситуації, якщо щось іде не так, наприклад. Ну і ще два такі моменти, на які я хочу зараз звернути вашу увагу. Це життя з дефіциту, коли ви бажаєте щось не зі стану наповненості, не зі стану розширення, а зі стану дефіциту. Заробити більше грошей, щоб от, да, бо мені не вистачає, мені мало, мені треба ще. Не знаю, купити одяг, да, бо в мене немає, мені треба ще. І от всі ось такі ось, да, різкі бажання з дефіциту, коли напруга, коли чогось немає, і щоб закрити якесь бажання, якусь потребу, мені потрібно ось це. Мені потрібно там гроші, мені потрібне визнання, мені потрібна нова робота і так далі. І інше – це коли в вашому житті немає простору для якоїсь творчості, для якоїсь спонтанності, коли ви не можете бути грайливими в цьому житті і в ньому гратися, та, і перебувати в такому більш легкому стані, тому що творчість, та, це ось ця енергія творення, яка є насправді дуже важлива в нашому житті, бо всі ми приходимо в це життя, щоб створювати, а не просто споживати і існувати. Так от, неможливо, да, увійти в цей стан, коли всередині вас дефіцит, напруга, бо творчість, вона народжується із бажання навпаки поширювати ось це ваше проживання моменту, вашу любов, вашу насолоду. А коли ви поширюєте напругу, контроль, це проявляється не в творчості, це проявляється більше в якомусь насиллі, в контролі, в якихось сварках. Тобто, да, от прослідкуйте за цим. Це я вам перерахувала такі основні моменти цього стану виживання, та, щоб ви могли просто зафіксувати і визнати, якщо у вас це є. Це не робить вас гіршим, це не робить вас краще, це не робить вас якимось не такими. Це просто є. І щоб вийти з цього стану, да, ну, перше потрібно визнати, що у вас таке присутнє в вашому житті.
І ви живете ще у цій парадигмі. Такий стан з'являється внаслідок дуже довгого такого ігнорування своїх власних бажань. Це може йти з дитинства, да, там, коли ми росли під таким прикладом життя. Але я не сильно люблю, знаєте, це постійно все перекидувати там на дитинство. А зараз ми вже можемо самостійно обирати, як жити. Да? Тому неважливо, коли саме у вас почався цей стан, можливо, ви все життя в ньому, ну там, да, з дитинства. А важливо те, що є зараз, що самостійно зараз ви можете це змінити. І ось давайте змінимо фокус сюди і просто подумаємо, а які бажання я ігнорувала так довго, які мої справжні такі щирі поклики, імпульси я залишала всередині себе і не дозволяла собі прожити, які емоції у мене під забороною. Знаєте, такий один <laughs> цікавий момент, як зрозуміти, що у вас якась емоція заблокована або там щось під забороною. Це якщо вам здається, що ви ніколи не... І далі відставляєте оці емоції. Я ніколи не злюсь, я ніколи не заздрю, я ніколи не там не порівнюю і так далі. Тобто, коли ви прям, знаєте, від чогось відмежовуєтесь, ні, це точно не про мене, значить, це точно про вас, але ви дуже странно це приховуєте, прибрехуєте або самі собі, або світу. Я так трошки постійно дивлюсь в сторону, тому що в мене тут вікно, і коли я так над чимось міркую, мені іноді легше подивитися в вікно на природу. У мене тут дерева, сніг сьогодні випав, я в шоці трошки. І я прям так ловлю якусь дозу натхнення ще більшого, щоб прямо з глибини до вас доносити цю інформацію, ці знання, цей досвід прожитий. А наступне, що ми робимо завжди в терапії, коли до мене приходять мої кохані клієнтки, ми визначаємо, а до чого хочеться рухатись. Бо дуже часто, коли ми хочемо піти зі стану дефіциту, то ми концентруємося виключно на цьому. Я йду від дефіциту, я йду від режиму виживання, але куди ми йдемо, невідомо. І тоді немає, да, ясності, немає розуміння всередині, до чого я йду. І через це з'являється всередині дуже багато супротиву, тому що немає конкретики, немає ясності. Тому завжди в терапії першим кроком ми визначаємо, до чого я насправді хочу йти. І тут теж дуже багато може бути таких ілюзорних уявлень, які були нав'язані суспільством, які насправді бажання є з дефіциту, да, а не щирі. І тобто в терапії ми ось ці моменти всі прямо зафіксовуємо, проживаємо і йдемо прямо в саму глибину, чого насправді хочеться, до чого я насправді хочу йти, що не нав'язане, що не з дефіциту, що не є ілюзорним, а чого мені щиро хочеться, чого щиро бажає все моє тіло, вся моя душа, вся моя самість і вся я.
От. Тобто, да, ми визначаємо, а куди ми йдемо, до чого ми хочемо рухатись. Ну і також повертаючись до того, коли ми знаходимося в режимі виживання, у нас не задовільнені всі базові потреби, і ми зосереджуємось виключно на них. Тому наступним якби кроком, да, хоча вони там всі так дуже змінюються, бо це такий дуже масштабний великий процес, який зазвичай, да, ми проходимо не самостійно, а бажано з кимось. Тож наступне — це закрити ось ці базові потреби, перестати, да, на них так сильно фокусувати свою увагу, переводити увагу на інше. Якщо у вас поганий сон, да, почніть з того, що банально налагодьте свій режим сну. Зробіть, составте собі раціон, які ви продукти будете їсти протягом тижня, що ви будете готувати, да, щоб налагодити режим сну, налагодити їжу, яка потрапляє всередину вас. Якщо це погана їжа, неякісна, то у вас не буде енергії всередині. Для того, щоб рухатись і проходити всі ці етапи трансформації, виходу із минулої парадигми в нову, тому що для цього потрібна велика кількість сил, енергія всередині. Якщо режим сну збитий, якщо якість їжі погана, то про які якісь такі більш високі цінності, більш високі цілі може йти мова взагалі. Бо все починається, да, з таких простих речей, на які всі дуже часто заплющують очі, не звертають на це увагу, бо хочеться чогось новомодного, якихось практик суперскладних, якихось суперскладних вправ, але насправді все істина, воно в простому. І коли у вас банально немає режиму сну там і іншого, то, ну, про що може йти мова? Це просто, да, ось знову ж таки ілюзорне таке бажання чимось от щось таке зробити, щоб у вас все налагодилось. Але це таке дуже, знаєте, як чарівна пігулка, яка насправді не працює, а тільки створює залежність нас від цієї ж самої пігулки. Так, що ми кажемо далі? Дефіцит і незадоволеність базових потреб ще також виникає внаслідок порушеного, розірваного контакту зі своїм тілом. Тому що, наприклад, мені потрібно добре відчувати своє тіло зараз, прислухатись до нього, щоб відчути, наприклад, голод, що зараз я голодна. І одразу втілити, да, цю, реалізувати, задовільнити цю потребу і там поїсти. Якщо в мене немає цього контакту з тілом, то я можу ігнорувати ось ці перші ознаки голоду, а потім його відчути, звернути на це увагу, коли я прям вже супер голодна, переїсти і настільки переїсти, що потім в мене просто не буде сил там, да, взагалі щось робити, мені захочеться просто лежати і все. Тобто, да, ось такі моменти теж вчіться аналізувати, да, коли ви переїдаєте, коли ви ігноруєте свої ці базові потреби, ігноруєте своє тіло, бо це наша основа, це наш храм, да, в якому ми живемо. І якщо всередині вас, всередині вашого тіла є якісь хвороби, є якісь блоки, то дуже важко буде піти далі. І тут дуже класно допомагає йога. Я як йога-тічер вам точно можу <laughs> про це казати і точно запевняю, що йога допомагає налагоджувати зв'язок зі своїм тілом і проживати будь-які блоки, які є всередині. Якщо у вас заблоковані якісь емоції були, що ви їх не проживали, то тіло накопичує, збирає в собі ось цю напругу. Звідти, наприклад, часті головні болі, бо у вас ось тут позаду дуже напружена шия, або дуже напружена щелепа, або дуже напружені очі, лоб, звідти і зморшки банально, або плечі, або таз і так далі, або живіт. Дуже поверхневе дихання, яке теж надає нам змогу проживати емоції. Коли у вас накатують якісь емоції, ми починаємо глибоко навпаки дихати, щоб не затримати емоції всередині. І, відповідно, наступним кроком, да, це розслабляти тіло і робити його сильніше. Бо слабке тіло, воно не може потягнути на собі такі більш сильні, потужні енергії. І останнє, про що я хочу вам сказати, це розвивати довіру. Якщо у вас немає довіри до людей навколо, якщо у вас немає довіри до світу, то в першу чергу розвивайте довіру до себе. А на терапії ми також із цим працюємо. Ми йдемо в таке дослідження, а коли я перестала довіряти собі, коли я себе почала зраджувати, в яких моментах це проявляється. Та? Бо коли у нас пропадає довіра до, наприклад, оточуючих, коли є якась брехня, якась зрада з іншого боку. Коли ми перестаємо довіряти собі, коли є зрада своїх власних бажань, своїх власних інтересів. От досліджуємо, а коли я перестала ось це ось, да, задовільняти, почала обирати щось інше нав'язане. Коли у мене зникла ось ця довіра до себе, як я можу її для себе повернути, більше себе підтримати, більше себе обіймати, більше піклуватись про себе. У всіх це індивідуально. І зазвичай важко із темою довіри працювати самостійно, тому що це щось таке дуже таке глибоке, що може підіймати різні емоції на поверхню. І якщо ви відчуваєте, що вам така тема актуальна, я вас запрошую до себе на консультацію, де ми можемо разом розібратися з цим всім, повідчувати, прожити це все всередині, відпустити і змогти із легкістю прийти до нового етапу, до нового життя і просто насолоджуватись, бо бути щасливим. Ми прийшли з вами в цей світ не для того, щоб обирати постійне страждання. Давайте обирати щастя, любов, таку глибинну. Я вам цього щиро бажаю. Якщо відчуваєте поклик, під відео є посилання, де ви можете подивитись більш детально умови і записатись до мене, повзаємодіяти разом. А ми будемо з вами завершувати. Я бажаю вам зараз просто глибоко видихнути і продовжувати цей день із довірою, прийняттям.
І прислухатись більше до своїх щирих бажань. З вами була Аліна. Підписуйтесь також на мій ІНСТАГРАМ, де теж дуже багато всього. Все. Пока.